А, привіт, друзі! Сьогодні неймовірно спекотно. Я прийшла з пошти. По-перше, забрала свою сорочку. Дивіться, яка краса. Тут якийсь журавель, тут воля на надірваному, на надірваній кишенці. Дуже прикольно. І забрала ще подарунок від княгині Ольги, яка ще й княгиня фентезі. <laughs> Вона дуже любить цей жанр, і вона порекомендувала мені книжку. Я сказала: Оля, при всій повазі, <laughs> я не буду її читати. А Оля сказала: будеш, бо я тобі її подарую, і в тебе вже не буде виходу. Тому от зараз забрала посилку, її подарунок з пошти. Зараз відкрию і, можливо, тоді вже і зніму, одразу почну знімати влог, як я читаю фентезі і які висновки я при цьому роблю. Спека пекельна, я зараз взапрію у своїй новій сорочці, але що робити? Нова сорочка, треба її носити. І так. Па-пам! Подарунок для Дживса. О, і ось подарунок для Дживса. <laughs> Оля підклала Дживсу якусь свиню. <laughs> Зрозуміли каламбур? Так, потім дам йому і зніму на камеру. О, мої улюблені цукерки Ліндор. Не знаю чому, але я їх обожнюю. Чайочок з грейпфрутом. У-у-у, цікаво, треба буде заварити. Та книжечка в пакетику, який можна використовувати в супермаркеті, класти туди цибульку. <laughs> Буде в мене така гламурна цибуля. А це дім у Волошковому морі. Т Дж Клюн. Ось. А, Оля сказала, що мені точно сподобається, є в неї таке перечуття. Дживс злякався коробки, нічого нового. Що ти там робиш, Дживсік? Дживсік, ти собі повириваєш усі зуби. Ти ж не хочеш цього, правда? Коротше, тут про якийсь притулок дітей з надприродними здібностями. Щось в мене такі вайби дому, як там воно, дом дивних дітей, чи щось таке, Ренсома Рігза, який мені взагалі не сподобався. Але, сподіваюсь, ця книжка буде зовсім іншою. О, підліткове фентезі! Життя мене до цього не готувало. Оля, дякую тобі за подарунок.
<laughs> Все? Він труп. <laughs> Як змусити мене припинити лінуватись і почати знімати? Просто влаштуйте такий суперовий дощ, просто шалений. Нічого не відчувало біди, тому що по прогнозу погоди сьогодні було, повинно було бути просто хмарно. А така атмосфера. І я якраз вирішила все ж таки розпочати читання. Я його трошки відклала, бо був не той настрій. Читання дому в Волошковому морі. А, і думаю, ну почитаю трошки сама, потім якось там щось вам розповім. Але ні, мабуть, це доля, що треба знімати влог на цю книгу. Пішов дощ, тому зараз ми з Іваном зваримо пельмені. А, смачненько поїмо і будемо в такій затишній атмосфері читати.
Добре, що я якраз голову помила. Стою в душі, Ваня заглядає, ти зараз пропустиш увесь дощ. І я така, ні, це град. Капець. Льодяні кульки падають.
Not bad, not bad.
<laughs>
Може, щоб вони не дуже великі були?
Вони зараз як поб'ють машину. Та ти що?
А це вже тікає.
<laughs> Що це за таке мале жлобисько? <laughs> Йому тут не хочеться сидіти, але коли я сюди сідаю, він приходить і мене відганяє. Коротше, а, про книжку. Вона мені дуже подобається поки що. Шок-контент. А, тому, мабуть, і на краще, що я знімаю влог. А книжка розповідає про а, чоловіка середнього віку, такого опецькуватого, повнуватого, самотнього, який старанно працює в якомусь там міністерстві магічної молоді і проводить інспекцію в притулках, де а, зібрані ось ці дітки з надзвичайними здібностями, там а, пише е, якісь а, звіти, згадала слово, як їх там тримають, чи нормальні в них умови, і його відправляють ось у це атмосферне місце, в цей притулок, дуже секретний, де живуть усього шість діток, але якісь там, ну просто над, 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 така штука, щоб вас зацікавити. Наприклад, серед них є... От, з іншими дітками поки не познайомились, і мені вже дуже цікаво. От, я читала у відгуках, що це атмосферне фентезі, таке затишне, атмосферне, яке треба читати, якщо ви просто хочете якось наповнитись от приємними емоціями, а, якимись цікавими описами, прикольними персонажами, і поки відчуття саме таке. Тому зараз я сяду біля вікна і буду читати цю красуню. Ось це щира і, на жаль, безплатна рекомендація. Пельмені Котигорошко, дивіться, які вони маленькі. Такі тиць на виделочку. Тиць у ротика, да, Дживсік, тобі таке не можна, на жаль. І дуже-дуже смачно.
Я доберусь.
В цьому світі люди, люди, в цьому світі люди діляться на, е, за принципом поїдання пельменей. Е, Іван їсть з маслом та перцем. В мене була подруга, яка їсть з уксусом, оцетом, так, та кетчупом. А я їм з майонезом. Гумор тут дуже приємний. Куди це він? Покласти до свого скарбу. Та вам його ніколи не знайти, тож навіть не пробуйте. Віверни оберігають свої скарби і вительбушають будь-кого, хто заміриться їх забрати. Він під диваном у вітальні. Неодмінно подивіться на нього. <laughs> Відкриємо подарунок від Насті Сабадах. От не дуже люблю такі ніякові ситуації, коли Настя продає, ну, коли взагалі якийсь блогер продає книжки, і я така, а можна мені? Я знаю, що мені блогер скаже, я тобі подарую. І от мені завжди ніяково, бо ця людина могла комусь все ж таки продати книжки, отримати гроші. А доводиться мені робити приємно і дарувати. Але, Настя, я в боргу не залишусь, якщо що. Знайдемо ми тобі другу частину Пруста. <laughs> До речі, якщо в когось вона є, то пишіть Насті. Оп. О, Настя навіть поклала якийсь прикольний е, батончик. І вау! І ось книжечка Мюріел Спарк, помічники та підбурювачі. Я обожнюю Мюріел Спарк. Майже все в неї прочитала. Ну, це я загнула, багато чого в неї прочитала. І це, як написала Настя, постмодерний детектив. Ідеально. А, ой, ще одна листівка. <laughs> Використання листівки як кепка для дживса, як закладка, як картинка над робочим столом, а, імітація букету, не підливати воду, якщо придумаєш інші варіанти. <laughs> Дживсік, Настя подарувала тобі кепку. Треба надіти картуза. Давай. Оп!
Все. Дживс не та собака, яка буде таке терпіти. Кому ще можна там вдягти окуляри чи якісь там, не знаю, кепчики, поприкалуватись, пофоткати. Дживс ні, він таке не прощає, <laughs> не вибачає. Монтую зараз відео, і в мене взагалі дуже багато матеріалу для різних відео, які я знімала одночасно, але я все одно щось не знайшла шматочка, де я вам розповідаю, що ми переїжджаємо. Ми повертаємо з Ужгорода в Київ. Взагалі-то, <laughs> я коли переїжджала в Ужгород ще рік тому, я якось забула сказати причину. <laughs> Тому мене протягом року багато людей питали, і я думаю, майже усі думали, що ми просто поїхали подалі від війни в Ужгород. Але ні, насправді Ваня там працював. От зараз в нього закінчився вже контракт, тому ми поїдемо в Київ. Не знаю, чи назовсім, чи може ненадовго, бо Іван знову буде шукати команду, і якщо ми там знайдемо десь в іншому місті, то ми переїдемо туди. Ось. А, дуже сумно, бо я дуже звикла до Ужгорода, і це от прям моє місто, там такий ритм життя, більш сповільнений, не те, що в столиці, ще й там, де я живу, на перехресті, і там взагалі купа людей. Природа, а вже ж, я от, мені здається, просто все життя тепер буду сумувати за своїм видом з вікна з Ужгорода і за доступністю природи, що ти відкриваєш двері і все. Ти вже відчуваєш траву під ногами і слухаєш пташок, а не вдихаєш випари газів з машин і штовхаєшся, проходячи повз людей на тротуарі. Але, сподіваюся, наступна сторінка мого життя, нашого з Іваном життя буде набагато краще, ще краще, ніж була ця, тому якось намагаюсь підходити до цього філософськи, хоча, знову ж таки, Ужгород я полюбила зі страшенною силою, там в мене і друзів вже багато з'явилось, і знову ж таки природа під вікном, ніколи про неї не забуду. Мені здається, я дуже мало дивилась на лебедів зі свого вікна взимку, не встигла ними намилуватись. Хоча, можливо, я буду в Ужгород повертатись, бо Скріпцова мене запрошує в гості, каже, що а, її кімната для гостей завжди вільна для мене, то я можу приїжджати наскільки захочу, зупинятись там, що я, можливо, і зроблю в найближчому майбутньому, тому що ми вже з нею запланували багато відео для зйомок, і двадцять чотири години читання разом, і підкасти навіть, тому, коротше, треба буде щось думати. От.
Ця книга така зворушлива, я зараз буду плакати. Ой, дуже сумно їхати, збиратися. Дуже люблю це місце, тому якось прям меланхолія мене накрила, і тому ця книжка сталася прям в нагоді. Тому дякую, Оля, ти її дуже вчасно мені подарувала, бо вона трошки мене розраджує. Вона смішна, вона добра, така барвиста, вона про добро і про те, що не можна судити людей за зовнішністю, ну чи от як в випадку з цією книгою судити монстрів за їх приналежністю до монстрів. Взагалі, хто ми такі, щоб судити? Ми теж робимо багато помилок. Все, ми вдома. Але в моїх книжок поки що нема дома. Це наймиліша і найдобріша книжка за останні не знаю скільки років навіть. Мені просто від кожної сторінки хочеться плакати, настільки це мило і я не знаю, це дуже мило. І ця книжка прямо от дуже-дуже вчасно мені втрапила. Дякую, дуже-дуже дякую, Оля, що подарувала її мені, бо дійсно я сто відсотків, так як я не великий фанат фентезі, читаю трошки іншу літературу, я б сто відсотків не звернула б на неї увагу і не взяла читати. А зараз вона як ліки на моє серце і на мій мозок, тому що зараз дуже багато усього відбувається, і емоційно, знаєте, такі шалені стрибки, що я не витримую і взагалі читати в такому стані не дуже хочеться. А от саме цю книжку я розумію, що так, це навіть краще, ніж тіктоки <laughs> розслабляє. Просто ти лежиш і кайфуєш від того, як там все чарівно і мило, і по-доброму, і хочеться жити в цьому світі, в якому є такі добрі персонажі.
Чансі. О, Чансі. Ну, як завжди, коли мені сподобалась книжка фентезі, в яких взагалі-то переважно цикли книжок, <laughs> це виявився, я так розумію, stand alone, тобто такий самотній роман без продовження, а мені дуже-дуже хотілося, але все ж таки, що мене потішило, те, що в цього автора майже кожного року виходить роман, ось цей двадцятого року, в двадцять першому вийшов. Вони виглядають як серійні, але мені здається, все ж таки це різні романи. В двадцять третьому от нещодавно вийшов. Коротше, я сподіваюсь, почитати в нього буде що і полікувати своє серденько зранене теж буде чим. А ще я побачила на сайті Букшефу, що вони вже працюють над наступною книгою автора. Приблизний строк виходу – третій квартал двадцять третього. Чекаємо. О, бідося, він розбив усі свої платівки. Я знову плачу. <laughs> Це дуже мила книжка, надзвичайно мила. Я дочитала. Тепер я буду задовбувати Букшеф кожного дня і кожну ніч, щоб вони скоріше видали іншу книгу автора. Це от не знаю, що сталося. Чи може мені стукнуло тридцять, і я стала вже більш дорослою, сентиментальною жінкою. Може, це така емоці... емоційна нестабільність, яка і взагалі зараз відбувається в моєму житті, так посприяла. Можливо, це затягнувшийся П М С десь на місяць мого читання. <laughs> Я не знаю, але реально я прям відчувала, як лоскоче ця книга моє серце, постійно змушує мене щось відчувати, і м- вона дуже проста, надзвичайно проста. І дійсно все, що тут, майже все, що тут відбувається, це просто гра на атмосферу, це якісь кумедні діалоги, це ігри та розкриття не дуже та й глибоке характерів наших персонажів, але це так до стобіса мило.
що просто неможливо не полюбити цю книжку. Я не знаю, от в мене є перевірка людей а, по друзях. Хто не любить серіал «Друзі», той мені ніколи не стане другом. Не тому, що я цього не хочу, а тому, що ми настільки різні <laughs> за характерами, що ми не зможемо дружити. Всі мої друзі, найближчі, люблять цей серіал. А тепер буде ще одна така перевірка, кого не розчулила ця книга, той для мене, на мою думку, суб'єктивно, щоб зараз нікого не образити, сухар. У вас нема серця. І з вами я би, ну, побоялась дружити. Угу. От. Дуже мила книжка, дуже. Буду чекати наступних книг автора. Він мені дуже сподобався. А вам дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Хто поставив лайк, буде чути зі своїх вікон тільки пташок, а не це деренчання постійне від мопедів та мотоциклів. Вибачте, це про наболівше. Дійсно, от коли пожив у цьому, у цьому спокої в Ужгороді, коли ти прокидаєшся від пташок, ну, іноді від криків п'яного сусіда, але це таке, <laughs> переважно від пташок, то жити в місті, ще й в перенаселеному районі, це занадто для моєї нервової системи. Муа! Тільки ви, моя відрада в цьому світі. Обожнюю.